З 1 січня цього року набрав чинності закон України про захист персональних даних. У зв'язку з цим у квитанціях про оплату за електроенергію не будуть вказуватись відомості про особу, тобто прізвище, ім'я та по батькові. Ці дані споживач у квитанцію повинен внести власноруч під час оплати рахунку у банківських установах. В квітні місяці на мешканців району чекає ще одна суттєва зміна у рахунках про оплату за електроенергію.
Суттєвою зміною в рахунках на оплату за електроенергію буде внесення пункту, який називається плановий платіж. Значить, зокрема, в перехідний місяць жителі району одночасно розраховуються за електроенергію, спожиту у попередньому та поточному місяцях.
Надалі побутові споживачі розраховуватимуться лише за поточний місяць.
Що таке плановий платіж? Це оті довідки, які вам принесли, там розписано ваше планове, очікуване, будемо так казати, ваше планове споживання на 2011 рік. Розчитано по двом формулам. Літні місяці, літні 6 місяців розчитані за однією формулою. Ну, це зроблено як? 6 місяців літніх 2010 року склали і розділили на 6, тобто середньомісячне споживання 6 літніх місяців. Зимні місяці, 6 місяців зимніх так само склали, розділили на 6. Це є середньомісячне зимнє споживання. І ці величини, вони вам доведені в цих повідомленнях на 2011 рік.
Якщо ви не згодні з величинами, вказаними у плановому платежу, потрібно звернутися до Новгород-Сіверського районної електромереж, написати заяву, і цифри змінять на ті, які більше відповідають дійсності. Також щомісяця платіж за попередній місяць коригуватимуть.
Якщо ваш плановий платіж розрахований з обсягів споживання 100 кВт годин на місяць, а ви фактично його перевищили або зменшили на 20 кВт годин, то в наступному місяці ця різниця буде включена або виключена з вашого рахунка.
За словами Володимира Шаповалова, абонентам, які користуються пільгами або субсидіями, не слід хвилюватись, їх обов'язково врахують квитанції.